Чому я вчилась не на адвокатку чи хоча б на слідчу, резонно запитаєте ви? Та тому, що слідаком якраз і був мій тато, і він нічого не тямив у психології злочинів, а тим більше в написанні книг. Я знала це точно. А тепер він прокурор. Виявляти винних та оголошувати вироки за заданим зверху шаблоном навчився досконало, але писати хоч якось за покликом душі чи хоча б зі штучним інтелектом – ні. Тому я можу поки що тільки здогадуватися, чому нещасний випадок моєї мами так ніхто до ладу й не розслідував, і хто ще до цього причетний, окрім мого найближчого і єдиного родича, не рахуючи бабусі. Про всяк випадок, якщо на шляху мені встануть міжнародна мафія, наркоділки, сутенери або навіть мольфари, я тренуюся та загартовуюся, як подвійний агент Анна з фільму Люка Бессона, плюс ще трохи езотерики. Я щотижня стріляю в тирі, як Лара Крофт, воджу навіть механіку не гірше за героя-перевізника та знаю, як відправити на той світ супротивника простим столовим ножем чи завалити лабутеном поміж ніг. Я вмію медитувати й поринати в самогіпноз. А ще я дуже розумна. ай к'ю за останнім тестом, як у Тарантіно. Навчив мене цього всього, окрім гіпнозу. Алекс – мій найвірніший, найкращий, найкоханіший товариш, тренер. І взагалі, мій най-най-най. Нам варто познайомитися ближче із самого початку.